Так, оцінити плиточку, всі деталі. УльченкоГраніт. Ми займаємося виготовленням пам'ятників по вулиці Петрівській, п'ятнадцять. З кожним днем ми стаємо все краще і краще. Раніше ми також займалися розробкою три D моделі перед виготовленням складних пам'ятників, але зараз технології розвиваються, три D моделі стають все гарнішими. Отак приблизно відтепер все буде виглядати. Але це ще не все. Це ще не все. Доповнена реальність також входить в наше життя. Дивіться, що я роблю. Оцей ось пам'ятник. Оп. Ось він тепер встановлений у нас ось тут. Ми ходимо, дивимося на нього, як він виглядає. Можемо підійти, так, оцінити плиточку, всі деталі. Ось він стоїть, бачите, біля машини прям стоїть. Можемо його висоту підійти глянути. Бачите, ось піднімаю руку доверху. Дивимося, яка висота і так далі. Бачите, як все дуже тепер класно. І цей пам'ятник можна розмістити прямо безпосередньо на самому місці поховання. Тому технології рухаються вперед, ми не стоїмо на місці у всіх е, сферах, що в виробництві, що у комунікації з клієнтами. Тому звертайтеся, УльченкоГраніт, вулиця Гурамішвілі, дев'яносто сім дріб двадцять один, а також вулиця Петрівська, п'ятнадцять В біля кладовища С С К, місто Миргород, УльченкоГраніт.